Ну і ми вирішили розказати про Дайвінчик. Так називається чат-бот знайомств у Телеграмі, через який мало не вбили військового азовця.
Ну а ще цей російський проєкт, який чомусь досі успішно функціонує в Україні, збирає анкетні дані українських підлітків, каже Анастасія Терещук.
На цьому відео військовий Азову приїхав на побачення. Чоловік познайомився із нібито дівчиною на Дайвінчику. Це такий телеграм-бот, до речі, російський, але про це пізніше. Дівчина написала бійцю адресу. Коли той під'їхав, сказала, що ключі від домофону її будинку лежать у мопеді. Військовий спершу підійшов до нього, але щось запідозрив. Це і врятувало йому життя, бо вже за лічені секунди мопед вибухнув.
Причетним до злочину, як з'ясували поліцейські, виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Київської області. Він через один із телеграм-каналів шукав собі роботу, легкий підробіток, і на нього так і вийшли російські спецслужби.
За їхньою вказівкою хлопець виготовив саморобну вибухівку, купив мопед і привіз його на вказане росіянами місце. Ну і зареєструвався у чат-боті знайомств, як дівчина. І на цьому не зупинився.
Після невдалого замаху агент отримав нове завдання – прибути до міста Прилуки на Чернігівщині, оселитися в готелі і готуватися до нових завдань. Одним із них був підпал військового авто, а іншим – підготовка нового теракту. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах одразу після підпалу автівки.
Під час обшуку у нього знайшли компоненти до вибухівки і переписку із ворогом у телефоні. І тепер йому інкримінують теракт.
Санкції статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Перед тим, як розповісти про небезпеку Дайвінчика, нагадаю про правила поведінки у соцмережах. Не переходити за невідомими посиланнями, не ділитися геолокацією і при знайомстві просити людину надіслати відео або аудіоповідомлення.
Там дійсно може бути чудова жінка або чоловік, хлопець або дівчина, а може бути товариш майор так званий, або загалом люди, які намагаються збирати інформацію за допомогою емоційних таких гачків.
При цьому варто пам'ятати, що ми живемо у часи розвитку штучного інтелекту. За його допомогою підробити можна фактично все, тож завжди треба бути уважним до деталей.
Але загалом дзвінок по телефону, дзвінок, відеодзвінок – це значно більше шансів на те, що людина справжня, що людина, яка там прийде до вас на побачення, буде саме тією, з якою ви спілкувалися.
Отже, тепер про Дайвінчик. Насамперед, що треба знати, повторюю, це російський чат із величезними охопленнями. Там уже понад сімнадцять мільйонів користувачів. Охоплення в Україні майже чотириста тисяч.
Так, у нас він замаскований у жовто-блакитні кольори, але це повністю проєкт Р Ф, куди й платить податки. І взагалі активно працює на ворога.
Ми маємо розуміти, що а, там дійсно є реклама, і а, кошти за цю рекламу а, з великою ймовірністю йдуть саме в бюджет Російської Федерації і прилітають до нас потім ракетами і дронами.
Небезпечний дайвінчик не лише, так би мовити, фінансово. Це така собі картотека українських підлітків, яку можуть збирати ворожі спецслужби або й наші злочинці-педофіли. У чаті немає вікових обмежень, і підлітки виставляють туди свої анкети із фото, особистими даними. Це Євгенія, їй дванадцять років. Раніше вона теж зареєструвалась у цьому телеграм-чаті, як і майже всі її однокласники.
Мені запропонував друг туди, ну, зареєструватись, бо він казав, що там можна зайти багато, ну, різних друзів з такими ж смаками, як і в тебе.
Та Женя просиділа там недовго, доки про це не дізналася мама, яка й розповіла їй про небезпеку таких додатків. Тож дівчинка додаток видалила, на відміну від її подруги, якій писали у цьому чаті.
Ну, типу, давай познайомимось, ти дуже гарна, давай зустрінемось біля заброшки. Там недалеко від нашої школи є. Ну, і вона його одразу видалила.
Та небезпек для підлітків там надзвичайно багато. Збір особистих даних, виманювання інформації про локацію та й знайомства від дорослих чоловіків.
І те, що, ну, ви не знаєте, навіть якщо це якийсь підліток, теж з якими він може бути цілями.
Заблокувати такий ресурс, як Дайвінчик, складно, але наші спецслужби тримають цей ресурс у фокусі уваги. Що стосується підлітків, то їхня інтернет-безпека – це відповідальність насамперед батьків. Саме вони мають пояснювати і контролювати їхнє онлайн-життя. А от безпека дорослих в їхніх руках. І почати можна з того, що видалити свою анкету із російського чат-боту знайомств. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.